Доброго ранку, друзі! Сьогодні перший день квітня, час, коли повітря наповнюється не лише ароматом весни, а й відлунням жартів, сміху та спонтанних розіграшів. Якщо раптом хтось скаже вам, що ви виграли мільйон, стали родичем королівської сім'ї або ваш сусід секретний агент, не поспішайте радіти чи засмучуватися, адже сьогодні день сміху, а значить будь-яка новина має шанс бути фейком. Ми починаємо наш Р про ранок. Але сміятися корисно, адже це гармонізує здоров'я. Саме тому сьогодні ми відзначаємо День гармонії здоров'я. День, коли можна забути про шкідливі звички та згадати, що сміх теж лікує. До речі, коли востаннє ви перевіряли свій дім на присутність домовика? День пробудження домовика сьогодні. Можливо, саме він ховає ваші шкарпетки або гризе нічні бутерброди. Ну а якщо ви ще не в гуморі, то просто спробуйте смішне читання. Це не коли ви читаєте договір на оформлення кредиту і смієтеся від розпачу, а коли ви відкриваєте якусь веселу книжку чи комікс і заряджаєтеся позитивом. Що робити, якщо сьогодні робочий день? Відповідь проста – святкувати Міжнародний день веселощів на роботі. Принаймні один день у році можна сміятися з нарад та офісних мемів офіційно. Ну і звісно, яке ж 1 квітня без дня розчинної кави, саме для тих, хто щоранку розчиняється разом з нею. А ось якщо з кавою сьогодні не склалося, то завжди можна підняти келих, бо сьогодні день народження коньяку. Хоча, здається, нам заборонили алкоголь. А тепер до серйозних свят. Міжнародний день птахів – ідеальний день, щоб погодувати голубів або хоча б переглянути меми з пінгвінами. Ну і нарешті, День сміху. Нагадування про те, що життя без гумору перетворюється на довгий понеділок. По святах на сьогодні все. А тепер іменини. Іван, Макар, Марія, Сергій, Юхим. Вам сьогодні бажано не попадатися на розіграші. Але якщо вже попалися, хоча б робіть вигляд, що вам весело. Ну а тепер про сьогодні в історії України. У 1917 році у Києві відбулося свято Свободи, яке, до речі, стало однією з найбільших маніфестацій в історії України. А у 2022 році Київська область була повністю звільнена від російських окупантів. Одна з найважливіших дат новітньої історії. Ну а тепер про погоду. На вулиці весна вже починає розгойдуватися, як людина після шостої чашки кави. Небо сьогодні буде мінливе, як настрій після перегляду комунальних тарифів, але тепло, і це головне. Ну і одразу про прикмети. Якщо сьогодні злива, літо буде спекотне, як ваші суперечки в коментарях. Сира погода, готуйте кошики для грибів, природа підготує для вас бізнес-план. Почули грім, готуйте сонцезахисні окуляри, літо буде сонячним. Ну і якщо бачите сині хмари, це не апокаліпсис, це просто весна вирішила зробити ребрендінг. Що сьогодні не можна робити? Заборонено їсти продукти тваринного походження, але це не означає, що треба гризти стіни. Також алкоголь сьогодні під забороною, але ж день коньяку, парадокс дня. Ну і окей. А тепер трохи про зірки, гороскоп. Тож Овен, час знайти те, що ви давно втратили, навіть якщо це спокій. Телець, сьогодні вам відкриється істина, але тільки якщо ви вчасно перевірите телефон. Близнюки, не сперечайтеся з дзеркалом, воно завжди відображає правду. Рак, будьте готові до сюрпризу, він уже стоїть за рогом. Лев, не ігноруйте дивні знаки, можливо, Всесвіт теж вміє жартувати.
Діва, час згадати про обіцянки, які ви дали самі собі. Терези, сьогодні ваш день для ризику, але не на дорозі. Скорпіон, хтось спробує перевірити вас на міцність, вдайте, що не помічаєте. Стрілець, ваші жарти сьогодні можуть стати реальністю, будьте обережні. Козеріг, час експериментів, почніть з нової звички. Водолій, ви сьогодні магніт для цікавих ситуацій, головне не втікайте. Ну і риби. Важливо не лише чути, а й слухати. Перевірте це на практиці. По гороскопу це все, а далі хочу поділитися з вами своїми думками. Сьогодні вівторок, не понеділок, це вже досягнення. Вівторок – це день, коли є час виправити помилки понеділка, але вже немає часу на прокрастинацію. Це день, коли Всесвіт ніби каже, ну що, ти готовий? І саме в цей момент треба відповісти, а чому би ні? Не бійтеся виглядати смішно, адже світ належить тим, хто не боїться бути собою. Не бійтеся спробувати нове, адже кожна нова ідея – це шанс змінити все. І головне, не бійтеся бути тими, ким ви є. Навіть якщо хтось сьогодні вирішить пожартувати над вами, посміхніться і пожартуйте у відповідь. Життя – це суцільний експеримент, і якщо сьогодні можна собі дозволити трохи більше радості, то чому б і ні? Йдіть і беріть від цього вівторка максимум. Ну а я дякую, що були зі мною цього ранку. Бажаю вам дня, сповненого радості, несподіваних приємних сюрпризів і, звісно, сміху. До зустрічі завтра у цей же час. Бережіть себе і тих, кого ви любите, і не забувайте, ми обов'язково переможемо. Пока.